Відкриття церкви святих апостолів Петра і Павла у Райківській колонії чекали майже 3 роки. І ось довгождана пора освячення, яке провів єпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим. Відтепер сотні засуджених зможуть розмовляти із Богом у новому храмі.
Ви знаєте, ми цього дня настільки довго чекали, це в наших серцях і в наших душах настільки святковий день, що звичайними словами це тільки можна відчути в душі, це так не передається. Ну, це надзвичайно святковий день.
Начальник колонії полковник Станіслав Шафранський подякував усім меценатам і будівничим, які сотворили незвичайну церкву.
Купол це з Почаївської лаври, це допомога депутата Синьова. Це він оттуда привіз. Утварь теж це його допомога всередині, от, різні ці релігійні. Тому я через пресу хочу йому подякувати і хочу подякувати всім спонсорам, які нам допомогли в будівництві цього храму.
У церемонії урочистого відкриття храму взяв участь і голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук.
Я б дуже хотів, щоб усі, хто прийдуть до цього храму освяченого, вони, повернувшись до своїх рідних домівок, щоб багато з них отримали амністію перед Днем Незалежності. Цього бажаю, це наші співвітчизники, але щоб вони виходили на волю через цей храм свободи совісті, свободи віросповідання і більш ніколи не потрапляли і не були покарані.